Хвилина мовчання – це мовчазна данина поваги тим, кого вже немає поруч. У цей короткий, але значущий момент суспільство об'єднується в тиші, щоби вшанувати пам'ять полеглих, висловити співчуття та подяку.
Оголошено загальнонаціональну хвилину мовчання. Зупинімося і хвилиною мовчання вшануймо героїв, які віддали своє життя за нашу свободу, за вільну і незалежну Україну, за майбутнє кожного з нас.
Щодня о дев'ятій нуль нуль Україна зупиняється, виявляючи пошану до загиблих у російсько-українській війні загальнонаціональною хвилиною мовчання.
В нашому місті з січня місяця проводяться акції нагадування про хвилину мовчання. Ми вважаємо, що пам'ять має мати імена. І саме тому спільно з громадською організацією «Вшануй» в місті Миргород можна проводити персоналізовані хвилини мовчання. Для того, щоб це зробити, рідні мають звернутися до нас. Ми їх скоординуємо і організуємо хвилину мовчання. Це потрібно робити заздалегідь. На жаль, ми не можемо за один вечір сповістити всі органи влади про хвилину мовчання, саме про цю акцію, тому це потрібно робити заздалегідь.
До акції може долучитися будь-хто охочий. Детальну інформацію про акції вшанування можна отримати в Telegram-каналі «Миргород Вшануй дев'ята нуль нуль». Також для організації персональної акції пам'яті можна звернутися до координаторів громадської організації «Вшануй».
Зазвичай в нас вони відбуваються середа та субота. Ми можемо коригувати ці дні. О дев'ятій годині ранку ви можете прийти із портретом, з плакатами, з прапорами, з цитатами, які говорила ваша близька людина. І ця акція буде повністю персоналізована, тобто присвячена вашій близькій людині.
Окрема акція нагадування відбудеться двадцять дев'ятого липня у роковини трагедії в Оленівці, де в ніч на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року була знищена будівля з українськими військовополоненими. Вшанування розпочнеться о дев'ятій нуль нуль одночасно у двох локаціях – біля Сільпо та при вході до курорту Миргород.